Вітання глядачам телеканалу Аверс. Ми продовжуємо працювати в форматі «На часі». З вами ведучий Дмитро Ураєв. Говоримо про питання та проблеми, які хвилюють та можуть бути цікавими глядачеві. Поки з проблемою не зіткнешся, можна вважати і може здаватись, що її взагалі не існує. Але цю хибну істину спростовують професіонали. В нашій студії представники професії, яка не дозволяє помилок і, мабуть, помилок просто не вибачає. У нашій студії Руслан Медведчук та Віталій Галаша, сапери загону управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області. Просто сапери і просто рятувальники. Ну, але не просто все насправді в цьому житті. Друзі, мої вітання. Дякую, що завітали до нашої студії. Ну, власне, в першу чергу хотілося поговорити про те, з чим ми, власне, часто стикаємось в інформаційних повідомленнях, що, незважаючи на те, що з часів Другої світової війни, яка прокотилась нашими землями, до сих пір, чи під час земляних робіт, чи просто прогулянок в лісі, населення знаходить оті невідомі предмети, які потім, на жаль, часто виявляються вибухонебезпечними, якимись снарядами, мінами і так далі. Давайте почнемо справді з того, як діяти і, або так, чому це до сих пір знаходять? Невже стільки там арсеналу в землі? З вашого досвіду.
Дивіться, ну вже якби історія вже так зачитана, як би скажуть, до дирок, вже багато домислів і вже менше всього фактів залишається. Е, Всі ми знаємо, що на території Волинської області проходили бої під час Другої світової війни. От, і тим більше, що вони були дуже такі е, інтенсивними, особливо в сорок першому році, потім в сорок четвертому вже при відступанні німецьких військ.
Ну так, по суті, два рази прокотилась війна туди і назад, фактично.
Да, два рази. От, і е, враховуючи те, що на той час е, озброєння не було настільки, як би сказати, досконалим, де й фактор того, що дуже багато людей були гастарбайтерами і е, старалися якби різного роду так зробити, щоб ті боєприпаси не спрацьовували. Е, Ми зараз маємо таку і тенденцію. Якщо взяти по статистиці, то тільки тридцять процентів мінометних мін, взагалі випущених е, під час Другої світової війни з каналів стволів, тільки спрацьовувало. Тобто сімдесят процентів цих боєприпасів не спрацювало, а їх випускали там порядка, я тільки знаю, один завод щось дванадцять мільйонів випустив одного калібру.
Ну, тобто це був масив, який засівав просто цю територію, масив е, і тих самих мін, да, і боєприпасів.
Так, і плюс оцей фактор тих, тих самих гастарбайтерів, що вони навмисно робили так, щоб механізми не спрацьовували в цих боєприпасах. Це теж ще є такий значний дуже фактор. І ми маємо тепер таку картину, що у нас на території області склалося те, що є така кількість боєприпасів часів Великої Вітчизняної.
Ну, але от з вашого досвіду, е, як кажуть, земля поступово все одно віддає, так? Це якийсь такий природній фактор, коли воно якби вилазити.
Е, Але зараз в нас в Волинській області є дуже багато людей, які займаються металопошуком, спеціальними приборами.
Угу.
Основна частина боєприпасів знаходиться завдяки ним. Але, на жаль, знаходячи е, ці чорнокопателі, як ми на них кажемо, знаходячи вибухонебезпечний предмет, на жаль, його оставляють зверху і йдуть далі, не заховавши його, не позначивши і не поз...
Угу. І нікому не повідомивши.
нікому не повідомивши. Так. І люди, гуляючи там, чи збираючи гриби в лісі, знаходять цей предмет і тоді до нас дзвонять. Ось так. Отак їх і, і знаходять, ці боєприпаси.
Ну, це добре, коли телефонують, але ж насправді не завжди той снаряд, який пролежав у землі вже стільки десятків років, виглядає так, як він виглядав, ну, як ми звикли там бачити в кіно чи в каталозі.
Так.
Предмет ми можемо, ну, ми їх називаємо предмет зовні схожий на вибухонебезпечний предмет.
Ну, от, власне, по ходу нашої розмови ми можемо переглянути декілька зображень, які, власне, і взяті з, зі звітів, з таких от ситуацій, коли в волинських лісах щось знаходили. Та, так от ви кажете, що це предмети схожі, так?
Не кож, ну, не кожна <laughs> людина, ну, взагалі прості громадяни, не кожні знають, що це, от, ну, наприклад, зараз на фотографії це там артилерійський снаряд, тільки фахівці можуть це визначити конкретно, і який це снаряд, вид, тип, калібр, ну і взагалі що з ним робити і що з ним сталося. От на даному, е, от ми дивимося, да, от зараз там кусочок металу. Для всіх це кусочок звичайний металу без, ну, непонятної форми.
Угу.
От. Хоча на самом ділі це протипіхотна міна, це артилерійський знов снаряд.
Угу.
От. Вони не будуть завжди мати таку форму, як вони тільки от, от зі складу. Хоча при тому вони містять дуже таки серйозну небезпеку. Тому що в процесі е, того, взагалі в процесі, да, того, скільки він перебував в землі, пройшли певні хімічні реакції.
Ржавіння, так?
Вибухова речовина вступила в хімічну реакцію з ґрунтом, водою і поступово виділяється на е, самому снаряді пікринова кислота, пікрат вона називається. Чим небезпечний цей пікрат, що він може здетонувати від е, навіть невеликого тертя. Тобто температура, яка буде мати десь сорок або чуть-чуть вище градусів, вона може здетонувати.
Так, а й також є ще німецькі е, протипіхотні міни, в які ззовні оболонка з бетону. Тобто можна, а всередині є вибухівка. Тобто людина недосвідчена може просто подумати, що це кусок бетону, попробувати там його розбити лопатою чи ще чимось, але насправді там це може бути вибухівка. Так що потрібно, якщо знаходити такі предмети, краще його не трогати взагалі.
Ну і коли, якщо громадяни проявили пильність і зателефонували за номером
сто один.
сто один, відповідно, відбувається виїзд вашої служби, так? Ну і ви працюєте на місці вже по ситуації.
Тут хочеться поговорити про технічні засоби, які зараз є у вас на озброєнні. Чи достатньо того обладнання, це і спецкостюми, мабуть, і взагалі.
В масштабі того, як ми, ну, як ми працюємо по нашій області, взагалі, тих засобів, які в нас зараз є на озброєнні, взагалі вистачає. Тобто, що входить в стандартне оснащення кожного піротехніка, це броне, бронежилет, каска, бронешлем, він же, і засіб для пошуку вибухонебезпечних предметів. Він же там металодетектор, там гарет, валон або там сіа. Ми зараз забезпечені новітніми засобами пошуку в повному обсязі. Тобто навіть можу так сказати з гордістю, що таких аналогів немає, наприклад, в інших силових структурах, як тільки у нас є. Тобто ми забезпечуємося в плані, та не тільки Volyn, взагалі піротехнічні підрозділи по всій Україні в плані забезпечення технічними засобами з пошуку вибухонебезпечних предметів взагалі знаходяться, ну, на першому місці.
Ну, ви говорите про Volyn, так? Угу.
Тому що в нас дуже висока база по підготовці кадрів, яка знаходиться в навчальному центрі оперативно-рятувальної служби в селі Ватутіне Харківської області. Там наша база, де ведеться підготовка всіх піротехніків.
Угу.
От. І взагалі, ну, от у нас дуже база таки розвинута і дає дуже велику підготовку. Тобто навіть до нас звертаються силові структури, ем ве ес, наприклад, там, щоб пройти певну підготовку по протимінній діяльності.
Ну, до речі, цікаво, дійсно, не лише тільки ваша безпосередньо професійна діяльність пов'язана з цим, дійсно, з ситуацією виявлення якихось предметів можуть стикнутися так само і дійсно патрульні, так, і поліцейські. Вони теж мають якісь мати первинні, ну, навички там, чи знання, да, по... Чи не варто їм вникати в це?
Як, ну, наприклад, ну, наприклад,
Ну, я, я перепрошую, як за аналогом першої медичної допомоги, що первинне, первинна реакція у них якось теж має бути.
ну, по-перше, людина, яка носить зброю, тримає зброю, використовує зброю, вона повинна мати хоча б якийсь базу, базовий мінімум того, що вона там побачила, щоб хоча б якийсь базовий мінімум мати того, що, ну, цих знання вибухонебезпечних предметів, тому що це те саме, що володіння вогнепальною зброєю.
Ну, ось власне. Угу.
Тут щось не те і виходить це.
Так, але, але,
Тобто, от якщо взяти, ну, взагалі в всіх силових структурах є такі підрозділи, окремо саперні, які там мають базову певну підготовку по розмінуванню. Це по-любому входить в будь-який курс. Любий силовий підрозділ має мати, ну, базову підготовку по розмінуванню.
але максимально, що можуть вони зробити, не сапери, це просто огородити ділянку, позначити місце і подзвонити до саперів.
І чекати прибуття, так, ну.
І це так, так,
Ну, бо дійсно це без практики, без спеціальних навичок все одно не, просто небезпечно до цього.
так, небезпечно.
А, ви сказали про ці спецзасоби, але все одно, що називається, якусь частину роботи доводиться робити просто чим? Руками.
Основну роботу, основну роботу, так.
Як би сказати, дідовський метод, дідовський метод ніх, ніхто не відміняв. От, тому ми мусимо... Взагалі є такі функції, які просто не, ми не можемо виконати, якби і хотіли волю, волю всіх обставин, просто ну, не можемо їх виконати, щоб не, руками не взяти, не перенести там, наприклад. Це навіть що поки що і не сильно і роботам то під силу.
Ну, власне, коли дивишся там, наприклад, якісь голлівудські аналоги тих ситуацій, там часто показують якраз от механізовані е, там засоби, які нам ті ж самі роботи, які на відстані там, і так далі.
Ну, так, ситуація така, що е, ці роботи можуть використовуватись, коли є один вибухонебезпечний предмет. Це ще можливо. Е, наразі в нас є, ми коли виїжджаємо на заявки по області, є десятки, десятки викликів, десятки снарядів. Тобто за допомогою робота це було б дуже довго це все знешкоджувати.
Угу.
І приходиться нам руками для того, щоб було швидше і для того, щоб допомогти забрати це все.
Плюс, як би сказати, воно в принципі є, ну, <laughs> те, що показують в Голлівуді, там роботи, це, але їхні тільки дії зумовлені тим, що вони можуть, там, наприклад, взяти, перекотити, там, наприклад, здьоргнути з місця, коли є, ну, дійсно небезпека того, що може воно, да, рухнеш, може здетонувати.
Так. Якщо тільки рухнеш і вже, да?
І коли така небезпека є, або, наприклад, там гідропушка, яка просто вдарить великою силою, великою силою по цьому предметі. Якщо він не спрацює, все одно далі йде сапер, бере це в руки діло і вже тоді далі його, воно проводиться на знешкодження.
Ну, а де, як правило, до речі, проводиться знешкодження в наших умовах? Це десь на полігон якийсь вивозиться чи, чи по ситуації?
І в нас є спеціально відведені для...
Є термін знешкодження, є просто декілька термінів. Ми всі завжди путаємо знешкодження зі знищенням.
Угу.
От.
А, так, ну-ну.
Знешкодження – це переведення вибухонебезпечного предмету в безпечний стан. Тобто той стан, при якому можливе його подальше транспортування до місця його знищення.
Угу.
От. А якщо взяти знищення, то в нас у кожному районі області є визначений підривний майданчик, тобто земельна ділянка, яку нам виділила місцева влада під там, виконання цих робіт по знищенню вибухонебезпечних предметів.
Ну, це просто відбувається вибух, я так розумію, да?
Так, да, це так. Просто відбувається контрольований підрив. Тому що на, даний, на даному етапі саме раціональне, найбільш ефективне і економічне – це його тільки є знищення шляхом вибуху.
Як часто буває вам, як часто вам видається виїжджати в складі вашого підрозділу на виклики не Волині, а на допомогу в ліквідації якихось серйозних операцій, ситуацій? Ну, остання на пам'яті усіх, з якої ви так недавно повернулись, це Ічня Чернігівської області, де по всій території там багато кілометрів так розлетілися ці так само снаряди, міни, да, і вони з- не здетоновані лежать там, лежали, да, наприклад?
Так, так.
Дивіться, у нас є така от, як не секрет, є така тенденція, да, що у нас вибухають ці склади, арсенали.
Да, щось з- почали вибухати склади, так?
Да. І як би це не звучало би гірко, ми постійно мусимо залучатися в складі зведеного піротехнічного підрозділу. Тобто у нас організаційно-штатна структура взагалі така, що кожен піротехнічний підрозділ, він є, знаходиться штатно в кожній області. Ну, це його зона відповідальності, ця область. Але якщо на випадок там ліквідації надзвичайної ситуації, яка там сталася, ну будь-де по території України, з кожного цього піротехнічного підрозділу виділяється там одне відділення, там, чи, наприклад, два, для того, щоб, да, і потім збирається з цього всього зведений піротехнічний загін, який вже більш-менш є такою великою силою, яка може вже там виконувати такі дуже великі завдання.
Угу. На підсилення, так?
А якщо взяти по статистиці залучень, то, ну, в принципі, вдома ми не сидимо часто. <laughs> Як, ну, як не гірко, ми перед цим були, да, в АТО.
Перед, перед цим ми були в АТО. Більше року наша група знаходилась під Маріуполем, біля села Широкіно.
Там теж склади взірвались в минулому році, і ми теж на їх були ліквідації. Потім дві тисячі п'ятого по дві тисячі восьмий Новобогданівка була, це там теж наш підрозділ там три роки працював.
Ну, е, за аналогією з Другою світовою, хоча, можливо, в цій, е, ну не те, що можливо, так, в цій війні нинішній е, не такий масив все ж таки обстрілів, ну, е, не така, не таке покриття, але тим не менш, е, ну, не, з- не мал, чимала кількість зараз в тій сірій зоні і мі- е, мінних м, полів, е, які поки що так і лежать, і невідомо, коли ваші підрозділи туди дійдуть, тому що поки що там ведуться бойові дії, але все ще попереду, я так розумію.
Ну так, так. Після того, як це все, дай Бог, закінчиться, я думаю, ми будемо там перші. Тому що там роботи дуже багато, міні-поля, так як ви сказали, там є кругом, які поки що заборонено трогати. Там є, хоча там і живе населення, там є таблички, огорожа.
І випадки, на жаль, трапляються все одно.
Так, випадки, так, при нас також і сільськогосподарська техніка підірвалася, там як ми були, так ось і міліція підірвалася на своєму автомобілі службовому, так що випадки дуже часто.
Ну, не секрет, що вам е, навряд чи е, попа- потраплять до рук е, детальні схеми розташування цих всіх полів, тому що навіть зараз військові не все вже знають, знаходячись там.
Якщо взяти, наприклад, от, е, за той час, коли ми були в АТО, якщо взяти, от, ми там трошки налагоджували спів-, ну, взаємодію з, да, з військовими налагоджували, але, ну, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році тоді така була там
З військовими, так?
Там навіть схеми могли не складати.
Не, не то, що, що схем, просто там ставили мінні поля, одні знімали їх, інші переставляли, і потім от в процесі того ніхто ніяких схем не малював, ніхто нічого, тобто детальних карт цього немає.
Угу.
Якщо знайшли вже мінне поле, там вже ми конкретно тільки тоді просили запрос в штаба, чи знімати, чи не знімати, чи діюче воно, чи не діюче. От, але конкретно такого немає. Тобто зараз, якщо закінчиться війна, то ми там просто надовго застрягнемо.
Тобто буде вирішення цієї проблеми шляхом суцільного розмінування.
Ну, такого тотального, да.
Тобто без карти кожен квадратний, ми будемо входити кожен квадратний метр. Скільки це часу займе, невідомо, але буде проходитись вся повністю територія для того, щоб виявити міни, які не позначені.
Чи е, доводиться вам під час оцих навчань в згаданому під Харковом, да, навчальному центрі е, співпрацювати чи обмінюватись досвідом з іноземними фахівцями? Ну, наскільки, наприклад, мені відомо, там присутні консультанти з інших країн.
Так, так, так.
Так, коли я навчався, були, приїжджали сапери з Франції. Вони поділилися з нами досвідом. Ну, в, в них більшість сапери займаються е, антитерористичним розмінуванням. Тобто коробки якісь знешкоджують, нам показували, як за допомогою гідроударів вскрити там пакети всякі для того, щоб оставити в цілі, цілості всередині, щоб можна було роздивитися.
Угу, угу.
Тобто вони в такому направленні працюють. Тобто ми їм передаємо також ще й свій досвід.
Ну, от, власне, так.
Тому що в них там немає такої кількості е, вибухонебезпечних предметів, як нас, застарілих. Тобто.
Угу, угу.
І ми ділимося їм своїм, ну, вони також показують нам своє.
Ми, наприклад, тут, якщо взяти по цьому, то ну, з керівниками підрозділів там дуже часто проводяться різного роду семінари. Це ми там е, датсько-англійська, я був на цьому семінарі присутній, це датсько-англійська компанія, от, е, там працювала теж по розмінуванню. Вони дуже, вони дуже довгий час працювали по розмінуванню в Югославії. От.
Ну, теж після бойових дій, так?
Е, да, після бойових дій, які були там в Югославії, і ми з ними так от мали дуже от мову таку, от, ну, дуже тісно з ними той момент там побули, ми тиждень там з ними обсуджували питання. І навіть от в процесі тих обсуджень вони от подивилися, що ми дійсно от спеціалісти, які знаємо навіть в певній мірі трошки більше, ніж вони. От, тому що вони там так, в них трошки сковане тим, що там більш іде в такі приватні компанії займаються, або якісь певні інтереси там е, задівають.
Угу.
А ми вже йдемо від держави, в нас більший спектр е, того, що ми маємо більший доступ до різного роду навіть от тих категорій боєприпасів чи виконання робіт. У нас більше можливостей в плані виконання робіт. Тобто вони трошки навіть скованіші в тому.
Не секрет, що внаслідок, знову ж таки, ситуації на Сході, на наші тут мирні території та й прилеглі там, потрапляє чимала кількість і зброї, і боєприпасів. Потрапляє з різних причин, ми про це можемо говорити окремо і не зараз, але потрапляє це факт. Чи трапляються випадки, чи вам відомі, коли ви під час своїх викликів стикаєтесь з боєприпасами нинішнього вже походження? Ну, чи тої самої терористичного, як би мовити, цілеспрямування, чи там якихось інших ситуацій?
Ну, в, в, не було таких випадків, тому що цим займається вибухотехнічна служба, яка е, є в поліції.
Угу.
Вона приїжджає на сучасне, тобто ми так.
Ну, там, умовно кажучи, підклали гранату, так, буває.
Е, ні, ми не приїжджаємо. Спочатку приїжджає поліція, якщо вона е, бачить, що ми можемо забрати, вона дзвонить до нас, ми з ними також тісно співпрацюємо, тобто ми можемо забрати на знищення.
Угу.
Якщо там немає ніякого криміналу, так.
Якщо немає криміналу, якщо немає криміналу, я от так переб'ю, якщо немає криміналу, то, то тоді, значить, це все наше.
Угу, да-да.
Якщо є кримінал, це значить тоді правильно вже береться на експертизу і вже далі вони там установлюють, там провадження відкривають по тому всьому ділу. От. Ну, ми в більшості займаємося вибухонебезпечними, ну, взагалі ми займаємося вибухонебезпечними предметами часів Другої, ну і взагалі всіх світових воєн, які були, і сучасними боєприпасами, крім пристроїв, призначених в терористичних цілях.
Угу. Е, ну, ці пристрої, за такою от назвою пристрої, призначені для використання в терористичних цілях, так, це, по суті, якісь саморобні чи не зовсім саморобні.
Ну, не тільки саморобні, це ж так, як ви тоді от казали спочатку, що от різного роду привезені боєприпаси з зони А Т О, там, ну, чи десь вони там різного роду непонятним шляхом десь взяті.
Угу. Угу.
Вони ж так само можуть бути перероблені в ці пристрої. Тобто всі пристрої, які несуть якусь там терористичну загрозу, це не наша. Е,
Ну, не найдені е, десь в городі, да,
Так, так, так.
да, не найдені десь там окремо, а, а конкретно те, що могло використатися проти, ну, в терористичних цілях, скажімо так.
чи а вже десь встановлені, да, скажімо так.
Да, вже десь встановлено.
Угу. Ну, це, власне, ідентифікує, дійсно, ви кажете, поліція, да, вже далі.
Поліція, так.
Це вже поліція займається цим конкретно, і вона вже там встановлює, яка ступінь загрози і проти чого, ну, взагалі для чого.
Ну, гаразд, вернемось, якщо дозволите, у ситуацію під Черніговом, в Ічні. Там основна маса цих боєприпасів, якого року, так би мовити, походження, що там за ситуація? Що розлетілось по, по...
Що, що здивувало, що здивувало, що саме цікаво, що дуже багато боєприпасів дев'яностого дев'яносто першого року випуску. Це, якщо взяти по наших мірках, це, ну, нові боєприпаси.
Нові боєприпаси.
Ну, зовсім нові, да.
Бо тому що, як ми знаємо, що після розвалу ес ер ес ер боєприпаси, ну, такого, такого типу, ну, і не випускалися, бо в нас немає таких потужностей, щоб буде їх випускати.
Так. Це, ну, якби там.
От, це, ну, рахуємо, майже нові от боєприпаси.
Ну, це говорить про те, що е, продовжувалось постачання в ті роки ще, е, до, до укомплектування, якщо дев'яностий рік це ще, ну, Радянський Союз.
Ну, дев'яностий дев'яносто перший рік, це ще ж був Радянський Союз.
Так, так.
А, і ще якесь, да, ще, значить, було якесь докомплектування, якісь там запаси були, або там вони нарощувалися.
І ще йшло якесь доукомплектування.
І, ну, нові, нові реально боєприпаси, це по тих мірках, так здається, нові боєприпаси.
Ну, ви ж, мабуть, підтвердите те, що е, чимала кількість боєприпасів, які використовуються зараз нашими військовими, е, вистрілюються і так далі. Це дійсно старіші, да? Вони є там і сімдесятих.
Я вам хочу привести один е, примір. Я якось, ну це може, мабуть, років чотири назад, я десь так мав таку неуважність щось подивитися по телевізору сюжети. Там був сюжет, як військові там відпрацьовували навчання, не пам'ятаю на якому полігоні, вони відпрацьовували навчання стрільби з міномета.
Угу. Угу.
І мене саме більше, що в цьому всьому от, мою увагу звернуло на те, що от, говорять вони, взяли міну мінометну і показують журналісту. Там пише на міні Т Д сорок два, на міні пише. І вони кажуть, от дивіться, якими ми боєприпасами стріляємо сорок другого року. Я потім собі посів і подумав, Т Д сорок два, Т Д сорок два це ж означає тринітродинафталін сорок два відсотки. Це означає, да, вибухова речовина, яка всередині в
Тобто вибухова речовина. Так.
Ну, маркування не говорить про...
процентному, е, да, в процентному співвідношенні. І я, ну, от потім подумав, да, і про що можна потім говорити, якщо, ну, не знають, як маркування розшифрувати. Не може бути, що сорок другого року боєприпасом стріляти.
Ну, здається, на кожній міні точно рік не стоїть.
На всіх мінах стоїть маркування. Це все,
Ну, рік чи...
все завжди промарковане. Кожен боєприпас промаркований, да.
І навіть рік, да? Угу.
Так.
Для того воно все і використовується, для того, щоб ми могли навіть от в плані того, що сапери завжди користуються чим? Маркуванням. Маркуванням в першу чергу. Тому що в маркуванні забитий шифр всього. Ми зразу знаємо, що це таке і як його їсти, як то кажуть.
Ну, здається, навіть на гільзі стрілецької зброї, так, теж є рік.
На гільзі завжди стоїть номер партії і рік виготовлення. А в партії їх тільки мільйон.
Ну, да, інші деталі читайте на, на упаковці, так?
Так.
<laughs> Е, е, ясно. Ну, гаразд. Так от, про Ічню, да, ми заговорили, е, і ви кажете, що походження зовсім нове. Ну, а яка кількість все ж таки не вибухнула? Яка там ситуація в цілому?
Ну, взагалі, якщо взяти так тільки на рівні цих, ну, ми, ми як, спостережень, ми просто там в плані того, в процесі роботи ми проводили там деяку роботу з місцевим населенням, просто цікавились для себе, з чим ми стикнемося.
Ну, таких спостережень ваших, да. Ви...
Це в перші дні буквально зразу, в перші дні там ще десь буквально днів п'ять ще були вибухи, і там ми в місцевого населення, точніше навіть на самому арсеналі, як ми там от працювали, ми питали, бо нам було цікаво, з чим нам прийдеться стикнутися. Ми так, порядка десь було сімдесят шість тисяч реактивних снарядів тільки одних. Це до ер ес зе о бе ем двадцять один «Град», це сімдесят шість тисяч було різних типів. З них спрацювало десь порядка сорок тисяч, що не дорахувалися. Всі остальні не, ну, не спрацювали, тому що там арсенал не весь вибухнув, а ну, частина тільки його. І от воно якби десь розповсюдилось по тому. По, ну і вони, соответственно, порозліталися на шістнадцять кілометрів.
Ну, власне, на цій, на цьому моменті будемо ставити поки що крапку в спілкуванні з вами, хоча насправді ваші поради і ваші такі фахові оцінки ситуації надзвичайно важливі, тому, сподіваюся, ми ще будемо звертатись до вас. Ну, але будемо сподіватися, що це звертання буде суто інформативне, а не по якійсь іншій небезпечній ситуації. Дякую вам за візит і за інформацію. Нагадаю, друзі, що у нас в студії були сапери Руслан Медведчук та Віталій Галаша, сапери загону управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області. Ну і хотілося б в присутності фахівців з розмінування нагадати ще раз будь-які невідомі предмети, які ви можете знайти чи в лісі, чи в полі, чи в городі. Краще не чіпати, краще відразу викликати поліцію, краще відразу звертатись до фахівців, які визначать і наведуть в цьому питанні лад. Завершимо спілкуватись в форматі «На часі» на телеканалі Аверс. Залишайтесь з нами, аби знати більше. Дякую за увагу.